Всім добрий день! Сьогодні ми знаходимося в Одеській області, в господарстві ТОВ «Евріка», господарство, яке займається вирощуванням овочів як для власних потреб, так і для свіжого ринку. Сьогодні компанія «Сингента» хоче представити вам нашу новинку дві тисячі двадцять четвертого року – перець солодкий Піроует. Відразу хочу звернути вашу увагу на колір цих плодів. В технічній стиглості цей перець має світло-салатовий колір, це п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів після висадки розсади, а в біологічній такий насичено помаранчевий колір. При переході з технічної в біологічної стиглості він такий має, бачите, як жовтоватий колір. Тому хочу звернути увагу, тоді, коли ринок забитий світлим перцем, насичено таким зеленим кольором, в цьому сегменті ще немає перця з таким салатовим кольором. Тому пірует – це запорука вашого успіху, що ви сміливо можете цей перець продавати в цьому сегменті. Хочу звернути вашу увагу, що нижні яруси вже прибрали, а лишилися верхні яруси. Тобто період плодоношення дуже довгий в цього гібрида. Цей перець важкий, середня вага цих плодів до двохсот грам. Цей гібрид можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в закритому ґрунті. Він себе відмінно показує, що в тунелях, що в плівкових теплицях. Аромат, смак від компанії Сингента. Отже, перець пірует – це перець для тих, хто хоче отримати ранній врожай і продати його за гарною ціною. А як почуває перець пірует у відкритому ґрунті, розкаже мій колега Дмитро.
Добрий день, мене звати Чурсін Дмитро, компанія Сингента. Зараз початок серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на полі солодкого перця, Черкаська область, міста Умань. Цей рік був досить складний, було багато опадів, дощі, град, була нестача тепла, але незважаючи на це, ми бачимо досить достойний результат. Зараз я хочу презентувати вам новинку солодкого перцю гібрид Піроует. Це перець, який зачарує вас своїм кольором та ранньостиглістю. Плоди у нього конічної форми, гладенькі, без п'ятин, без тріщинок. Тобто це ідеальний вибір для нашого ринку. Він задовільнить як по кольору, так і за формою. Давайте зараз подивимося трохи ближче на цю рослинку. Тут же була одна виборка у нас. Наразі ми маємо Багато плодів, які вже готові до збору. Тобто потенціал врожаю у цього гібрида дуже великий. Ви можете це бачити і на інших рослинках. Гарна дуже зав'язуваність, незважаючи на стресові умови, які, про які я вже казав. Тобто дощі, холодно, але все одно. Дуже багато нав'язано і ще буде що зібрати в подальшому. Подивимося на цей перець зсередини. Він має чотири камери, досить товсту стінку для свого сегменту, солодкий, немає гірчинки, як я вже казав, ви бачите, шкірка дуже гладенька та без плямочок. Колір просто неймовірний. Ви подивіться, який такий зелений, яскравий колір. Обирайте пірует та здивуйте себе та своїх клієнтів.